А це другий. Другий також в дереві. І це також горіх. І він також красунчик. Подивіться на ці датчики, які вони красиві. Зараз подивимося, де він виготовлений. Попробуємо зблизити. А це взагалі є West Germany, це також десь вісімдесяті. З сімдесятих, я думаю, шістдесятий, сімдесятий, вісімдесятий рік ці барометри. Там всередині видно механіку повністю, він просвічується. Дуже красивий, такими німецькими готичними буквами написано Ферандерліх. Красавчик просто. Отакий і термометр, до речі, дуже точний. Також все в склі. Тут зверху така оригінальна є латунна штучка. Ну, він просто красотіща. Ось такий він. Тому, якщо вам цікаві такі речі, пишіть. Ось такі два красавчика.